Всі ми знаємо, що у березні Росія відновила масовані ракетні обстріли об'єктів електроенергетики українських. Внаслідок цих обстрілів наші електростанції, які виробляють електроенергію, передусім зазнали серйозних пошкоджень, і наразі вони вже не здатні генерувати такий самий обсяг електроенергії, як був до обстрілів. Внаслідок цього в об'єднаній енергосистемі України виник дефіцит електроенергії. Аби зберегти її стабільну роботу, збалансувати, із середини квітня по всій країні як системне явище впроваджується обмеження енергоспоживання. По Запорізькій області ці обмеження не стосувалися населення аж до середини травня. Оскільки більшість графіків обмежень в нас укладені таким чином, аби зачіпати промислових споживачів і не зачіпати населення. Ну от цілий місяць ми пройшли без відключень для побутових. Але, на жаль, в середині травня були змушені вдатися вперше до графіків погодинних відключень. Це відбулося 16-го. Тоді були сумарно на 12 годин введені три черги. Наступний раз був 21-го, тобто не весь цей час кожного дня поспіль воно відбувається. 22-го взагалі графіки, хоч і були заплановані, але були скасовані. Але вчора вже вони були всі 12 годин. Сьогодні так само діють з 8 години до 22 по підконтрольній території Запорізької області. Яким чином відбувається формування цих графіків? Бо нас часто питають, чому ми їх не оприлюднюємо заздалегідь, на тиждень наперед або на місяць. Кожного разу ситуація в енергосистемі змінюється. Саме виходячи з неї, НЕК «Укренерго», оператор системи передачі, формує завдання на зменшення обсягів споживання і доводить їх щодня до обленерго, до операторів системи розподілу. Коли ми бачимо це завдання, ці ліміти, ми на їх підставі формуємо графіки. Головне завдання при цьому, звісно, це виконати ліміти, утриматися в них, не перевищити дозволений обсяг і уникнути зайвих незручностей для споживачів. Тобто, якщо немає потреби гасити, скажімо, з 0 до 24 всю добу, ми цього не будемо робити. Якщо ви бачили, за повідомленням Укренерго, обмеження сьогодні діють протягом всієї доби, але в нас тільки з 8 до 22. Ну, тобто якісь графіки сформовані наперед, ну, вони можуть втратити свою актуальність вже за кілька годин. Ну і, звісно, ключове завдання – це не допустити погашення об'єктів критичної інфраструктури, чого в нас не відбувалося по Запорізькій області. Якщо говорити саме про наші системи, про наші розподільні мережі, Наразі в нас тривалий час через бойові дії залишаються знеструмленими 3731 споживач. Йдеться про території, які знаходяться поблизу лінії зіткнення, і там немає можливості проводити аварійно-відновлювальні роботи або через обстріли, або через те, що ми не можемо дістатися місця пошкоджень. Скажімо, там, де зруйновані мережі, або йдуть бої активні, або це взагалі може бути непідконтрольна Україні територія. Загалом наразі всі нові пошкодження, які виникають, у тому числі через обстріли, наші бригади ліквідовують оперативно, у більшій частині випадків йдеться про кілька годин. Ми відчуваємо постійну підтримку і допомогу з боку Міністерства енергетики і Запорізької обласної військової адміністрації та її керівництва в плані забезпечення нас ремонтними, паливно-мастильними матеріалами та спецтехнікою, які необхідні для аварійно-відновлювальних робіт і у тому числі для робіт з захисту і укріплення наших енергооб'єктів. В цілому ситуація з енергозабезпеченням Запорізького регіону контрольована. В середньому тривалість відключень для побутових споживачів, що пов'язані з обмеженнями енергоспоживання, становить не більше 4 годин на добу. Крім графіків погодинних відключень, можуть бути ще й інші причини знеструмлення. По-перше, в нас і далі проводяться планові ремонтні роботи з метою заміни або модернізації обладнання, аби енергопостачання споживачів було якіснішим. Ну, передусім, це там, де мають місце скарги на якість напруги. Тобто це перша причина відключень, яка може бути крім графіків. Друга – це можуть бути аварійні перерви, ті, що пов'язані з пошкодженням електрообладнання. Інформацію і про планові відключення, і про аварійні ми оприлюднюємо на нашому сайті. Причому те, що стосується планових, це на кілька діб наперед. Можна зайти і продивитися не тільки на сьогодні, а взагалі подивитися на тиждень наперед, чи не заплановано за твоєю адресою відключення через роботи. Так само з аварійними. Вся ця інформація є. В нас ще є телеграм-канал «Зоя Алярм». Там от в живому режимі онлайн буквально за кілька хвилин оприлюднюється вся інформація, що стосується планових та аварійних перерв. Друга причина, чому таке може статися. Значна кількість наших багатоквартирних будинків у місті Запоріжжя заживлена щонайменше від двох водів, тобто вона має ще резервну схему живлення. І оскільки вона резервна, це живлення здійснюється від іншої трансформаторної підстанції. Таким чином, будинок може входити одразу до двох черг. Тобто він може бути і в переліку четвертої, і в переліку шостої. На жаль, сказати, за якою саме схемою здійснюється його живлення, ми зазвичай не можемо, бо тут треба мати доступ до внутрішньобудинкових мереж.
Але, ну, в принципі, це можна з'ясувати, ну, дослідним шляхом, так би скажемо. Якщо ж дійсно мають місце проблеми, будинок знеструмлюється не за своєю чергою і що в переліку інших черг його немає, ми просимо звертатися до Запоріжжяобленерго, до кол-центру 0800 304 502 або до нашого інформаційно-консультаційного центру, в нього є електронна пошта, тобто можна не додзвонюватися, повідомляти цю інформацію. Всі такі повідомлення узагальнюються, аналізуються, обробляються і на їх підставі здійснюється коригування графіків, ну, тобто переліків оцих черг. Тож, якщо є проблема, будь ласка, звертайтеся, ми обов'язково її усунемо. По-перше, ми ж навіть ці ліміти не встановлюємо, ми тільки працюємо згідно з доведеного до нас завдання. Але якщо подивитися ті повідомлення, які постійно у публічній площині оприлюднює НЕК «Укренерго» та Міністерство енергетики, ну, можна дійти висновку, що якогось грандіозного покращення ситуації найближчим часом очікувати не варто. На тлі цього ми от вчергове закликаємо всіх наших споживачів до ощадливого і відповідального енергоспоживання. Що менше ви споживаєте електроенергії, то менший дефіцит в енергосистемі, то менше буде відповідно обмежень і відключень. І навпаки, якщо графіки вже працюють, але ми бачимо, що споживання зростає, не виключено, що будемо змушені вдатися до додаткових відключень, екстрених так званих. Цього можна уникнути, якщо ставитися до цього питання економно, ощадливо, передусім не користуватися одразу кількома енергоємними приладами, не користуватися за можливості ними у вечірні години та ранкові пікового навантаження. Ми розуміємо, що це не завжди можливо робити, але хоча б по черзі. Ну і в кого є можливість, в кого техніка програмується, взагалі відкласти роботу таких приладів на нічні години. От це наразі єдиний шлях зменшити тривалість, частоту відключень електроенергії або, ну, можливо, і взагалі їх уникнути.